Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається в молитві Псалтиря, і сьогодні ми маємо завершальну 20-ту катизму. Молимося, Господи Боже, цій молитві прослави, подяки і прохання до Тебе. Ми молимося цей псалтир, молилися в наміренні переможного справедливого миру України в війні і в наміренні збереження життя і здоров'я для кожного нашого мужнього воїна, волонтера, капелана, рятувальника, лікаря, госпітальєра. Молилися за весь український народ, молилися за весь світ. Господи, вислухай нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 20-та катизма, Псалом 143. Благословен Господь Бог мій, що навчає руки мої до бою, пальці мої до війни. Він милість моя і пристановище моє, заступник мій і визволитель мій, оборонець мій, і на нього я надіявся. Він підкоряє мені народ мій. Господи, що таке чоловік, що ти дався пізнати йому, або син чоловічий, що ти думаєш про нього? Чоловік суєті уподобився, дні його, наче тінь, минають. Господи, прихили небеса і зійди, діткнись гір, і вони задимляться. Блиснеш блискавицею і розженеш їх, випусти стріли твої і стривожиш їх. Простягни руку твою з висоти, вирятуй мене і визволь мене од вод многих, від руки синів чужих, що їх уста говорили марне, а правиця їх правиця неправди. Боже, пісні нової заспіваю Тобі, на псалтирі десятиструнному заграю Тобі, бо Ти даєш спасення царям, визволяєш Давида, слугу свого, від меча лютого. Визволь мене і вирятуй мене з руки синів чужих, що їх уста говорили марне, а правиця їх правиця неправди, що їх сини, наче саджанці, що їх молодими посаджено, дочки їх, наче храм, прибрані та прикрашені, комори їх переповнені, з однієї сиплеться до іншої, вівці їх дуже плодовиті, множаться на пасовищах своїх, товсті воли їх. Немає поваленої огорожі, ні переходу, ні крику на вулицях їх. Щасливим назвали народ, який це має, щасливий народ, що йому Господь, Бог його. Псалом 144.
Хвала Давида. Хвалитиму Тебе, Боже мій, Царю мій, і буду благословляти ім'я Твоє повіки повік віки. Повсякдень благословлятиму Тебе і буду хвалити ім'я Твоє повіки повік віки. Великий Господь і всехвальний, і величі Його немає кінця. Рід за родом буде хвалити діла Твої і будуть звіщати про силу Твою, говоритимуть про величність слави святині Твоєї, повідатимуть чуда Твої. І скажуть про силу страшних діл Твоїх, і будуть оповідати про велич Твою. Перекажуть пам'ять про множество добродійств Твоїх, і правдою Твоєю радуватися будуть. Щедрий, милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь для терпеливих, і щедроти Його на всіх ділах Його. Нехай прославляють Тебе, Господи, всі діла Твої, і всі святії Твої нехай благословлять Тебе. Розкажуть вони про славу царства Твого і будуть говорити про могутність Твою, щоб звістити синам людським могутність Твою та славу величі царства Твого. Царство Твоє – царство всіх віків, і влада Твоя в усякому роді й роді. Вірний Господь у словах своїх і святий у всіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що хиляться, і підносить усіх повалених. Очі всіх на Тебе надіються, і Ти даєш їм поживу у свій час. Відкриваєш Ти руки Твої і насичуєш усе живе благоволінням Твоїм. Праведний Господь у всіх путях своїх і святий у всіх ділах своїх. Господь близький до всіх, що призивають Його, до всіх, що призивають Його у правді. Волю тих, що бояться Його, Він сповнить, і моління їх вислухає, і спасе їх. Охороняє Господь усіх, що люблять Його, а всіх грішників вигубить. Хвалу Господню повідати будуть уста мої, і все живе нехай благословить святе ім'я Його повік і повік віки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 145. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа в житті моїм, співатиму Богові моєму, поки живу. Не надійтеся на князів і на синів людських, у них немає спасення. Відійде дух його, і він вернеться в землю свою, того дня загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, надія його на Господа Бога свого. Він сотворив небо і землю, море і усе, що в них. Він зберігає істину повік, чинить суд покривдженим, дає поживу голодним, Господь визволяє захованих. Господь умудряє сліпців, Господь підводить повалених, Господь любить праведників. Господь охороняє чужинців, сироту та вдовицю пригорне, а путь грішників погубить. Господь царюватиме повік, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Псалом 146. Алелуя, Агеї й Захарії.
Хваліте Бога псалмами, бо річ добра псалом. Солодка нехай буде похвала Богові нашому. Господь, що будує Єрусалим, збере розсіяння Ізраїля. Він ісціляє розбитих серцем і обв'язує рани їх. Він числить множество зірок і всім їм дає імена. Великий Господь наш і велика кріпость Його, і розуму Його немає міри. Господь приймає тихих, а грішників принижує до землі. Розпічніте Господеві хвалою, заграйте Богові на гуслі. Йому, що вдягає небо хмарами, для землі дбає про дощ, вирощує траву на горах і зілля на службу людям. Йому, що дає худобі поживу її, і воронятам, що призивають його. Не силою коня милується він, і не стегна мужа до вподоби йому. Сприяє Господь тим, що бояться Його, і всім, що надіються на милість Його. Псалом 147. Хвали, Єрусалиме, Господа, хвали Бога твого, Сіоне, бо укріпив Він засуви воріт твоїх, благословив синів твоїх у тобі. Він забезпечив границі твої миром і живить тебе поживною пшеницею. Він посилає слово своє на землю, скоро розноситься слово Його. Він дає сніг, як вовну, і млу розсипає, як попіл. Кидає град свій, як крихти хліба, перед морозом його хто встоїть? Пошле слово своє і стопить їх, подме вітер його і потечуть води. Проголошує слово своє до Якова, устави та закони свої Ізраїлеві. Не вчинив він так нікому з народів, і законів своїх не виявив їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 148. Хваліте Господа з небес, хваліте Його на висотах, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі сили Його, хваліте Його сонце й місяцю, хваліте Його всі зорі й світло, хваліте Його небеса небес і вода, що вище від небес, нехай похвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони сталися, Він наказав, і утворилися, поставив їх повік і повік віки, веління дав, і не минеться воно. Хваліте Господа на землі, змії і всі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітер буйний, що чините волю Його, гори і всі горби, дерева плодовиті і всі кедри, звірі й усі тварини, гади й птиці крилаті, царі земні і всі народи, князі і усі судді земні, юнаки й діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє. Бо прославилося ім'я Його одного, похвала Його на землі й на небі. І піднесе Він силу народу свого, пісня всім святим Його, синам Ізраїля, народові, що наближається до Нього. Псалом 149. Алелуя.
Заспівайте Господеві пісні нової, хвала Його в зборах праведників. Нехай звеселиться Ізраїль Творцем своїм, і сини Сіону нехай радуються царем своїм. Нехай похвалять ім'я Його хором, під тимпан і псалтир нехай співають йому. Бо любить Господь народ свій і піднесе тих із спасенням. Похвалені будуть праведники в славі, і радуватися будуть на ложах своїх. Хвала Бога в устах їх, і мечі обосічні в руках їх, щоб учинити відплату над поганими, кару над людьми, зв'язати царів їх путами і славних їх ручними кайданами залізними, щоб виконати над ними суд написаний, слава ця буде всім праведникам Його. Псалом 150. Алілуя! Хваліте Бога в святині Його, хваліте Його в твердині сили Його, хваліте Його за могутність Його, хваліте Його за безмежну велич Його, хваліте Його голосом трубним, хваліте Його на псалтирі та гуслях, хваліте Його на бубні і в танку, хваліте Його на струнах і органі, хваліте Його на цимбалах милозвучних, хваліте Його на голосних цимбалах. Усе, що дише, нехай хвалить Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 151. Менший я був між братами моїми, і молодший у домі отця мого, пас я вівці отця мого, руки мої спорудили сопілку, і пальці мої наладнали псалтир. І хто відкриє Господеві моєму? Сам Господь, сам чує. Він послав вісника свого і взяв мене від овець отця мого, і напастив мене оливою помазання свого. Брати мої гарні та великі, та не полюбив їх Господь. Я вийшов назустріч чужоплеменникові, і він закляв мене ідолами своїми. Але я, вирвавши в нього меч, стяв його і зняв ганьбу синів Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тебе, царя і владику, ангели на небі весь час оспівують піснями, а я до тебе припадаю, як митар, кличучи: Боже, очисти мене і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Беззаконня мої подібні до морських хвиль, а думки вітрові від злих духів. Як же ж скінчу життя своє і дійду до міста Всевишнього? Бачити царство Єрусалимське. Господи, даруй тишу душі моїй, спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя єси джерело милости, сподоби нас, Богородице, зглянься на людей, що згрішили, яви, як завжди, силу Твою, бо на Тебе, уповаючи, радуйся, кличемо Тобі, як колись Гавриїл безплотних архістратиг. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О всемилостивий, всещедрий чоловіколюбче, Господи Ісусе Христе, Боже мій, Ти єси початок всякої доброти, Ти поміч і досконалість. Ти сказав був, без мене не можете чинити нічого. Тобі, Отче, Владико Пресвятий, перед престолом пресвітлої слави Твоєї, я багатогрішний, убогу душу мою кладу і пречистим ногам Твоїм у повному смиренні поклоняюся, прах я і попіл, і любовно їх зі страхом і трепетом цілуючи, славу, честь і подяку віддаю Тобі. Бо Твоєю благодаттю я грішний і негідний, сподобився псалтерне славослов'я почати та до довгоочікуваної пристані причалити. Але якщо я в якомусь псалмі пустими бесідами чи думками провинився, То Ти єдиний без гріха, милосердний Господи, творчий покровителю мій, ослаби, остави і прости мені, як Твоєму створінню, хоч я й згрішив більше, ніж усі люди. Прийми, Царю Пресвятий, це достойне псалмоспівання святого Царя з недостойних уст моїх, як жертву благоугодну, на милий запах духовний. І нехай буде хоч одна, хоч би найменша сльоза ока мого, або зітхання розкаяного і смиренного серця мого, як кадило перед Тобою. Даруй мені грішному всі дні життя мого Тобі, Господеві моєму, благоугодно служити, і в безсмертному житті Тебе з вічним Отцем і з Пресвятим і благим, і життєдайним Твоїм Духом славословити. За заступництвом пречистої Твоєї Матері, єдиної надії заступниці моєї, і за посередництвом вибраного пророка Твого псаломника Давида, і за молитвами преподобних отців і матерів, всіх святих угодників Твоїх, на віки віків. Амінь. Достойне є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого отвіту не маючи, оцю Тобі молитву, як владиці, ми грішні приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Чесне торжество пророка Твого, Господи, небо церкві показало, з людьми співають ангели його молитвами, Христе Боже, у мирі направ життя наше, щоб ми співали Тобі Алилуя. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Велике число гріхів моїх, Богородице, до Тебе я прийшов, пречиста, прохаючи спасення. Відвідай зболілу мою душу і моли Сина Твого і Бога нашого, щоб простив мені злочини, що їх я вчинив, єдина благословенна. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Багатомилосердний, премилостивий Господи і всього добродателю, чоловіколюбчий всього Всесвіту володарю, багатоіменний, владико й Господи, бідний і убогий я, та осмілююся назвати чудове страшне святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил, шануючи зі страхом тремтить. Тут на землі Ти виявив промисел незбагненного Твого чоловіколюб'я посланням улюбленого Твого Сина, що його Ти від одвічного лона Твоєї отцівської слави нерозлучним божеством видихнув, щоб людей з ангелами в одну спільноту з'єднати. Пом'яни, Господи, мого лінивства смирення, хоч я бруд і порох, але Тебе невимовне світло кличу, бо обложений тілесною неміччю, яку милостиво слово Твоє понесло і смертю своєю звільнило душі наші від неволі ворожої, щоб сподобити нас усіх, що вірою ярмо труду Твого на себе взяли, бути спільниками слави Твоєї, від якої сатана облудний відпав. Помилуй мене затуманеного гріховними помислами, піднеси мій розум, заглушений терням лінивства і ожеледдю непокірності, утверди серце моє, щоб для Тебе горіло, очам моїм джерело сліз пошли, і на кінець виходу душі моєї з тіла вчини мене непорочним Твоїм угодником, наставляючи мене на сердечний подвиг для Тебе. Пом'яни, Господи, батьків моїх милосердям Твоїм, усіх рідних моїх, сестер і братів, друзів, сусідів і всіх православних християн, і спаси нас молитвами всіх святих. Прийми на Твою честь ці псалми й молитви, які говорили ми перед Тобою, і нехай не буде Тобі мерзенним моління це із зітханням. Бо милостивий Ти й чоловіколюбець, і Тебе безначального Отця славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, заради молитов пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворящого Хреста, заступництвом святих небесних сил безплотних, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших Антонія і Теодосія та інших чудотворців Печерських, усіх святих української землі, святого пророка Давида і всіх святих, помилуй і спаси нас грішних, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую вам за молитовне єднання впродовж 20 днів, коли ми молилися цю чудову молитву Псалтир. Нехай Господь Бог благословить усі добрі наміри і сподівання кожного серця, що об'єднувалося з нами в молитві, а насамперед благослови, Господи, нашу країну і наших мужніх українських воїнів. Всім благословенного дня! Слава Ісусу Христу! Слава навіки!